Вітаю, друзі! Ви на каналі Forlan, і сьогодні мова піде про мою першу вікенд-лігу у FIFA 23. Ну і як ви певно, що зрозуміли, результат у мене 20-0.
І що?
Насправді я не вважаю, що це якесь супер досягнення для кіберспортсмена, оскільки, ну, маючи навіть більш-менш непоганий склад, а саме таким я б свій склад і назвав, він не супер дорогий, звичайно, але й не дуже дешевий. Це, ну, в принципі, звичайно, що добре, але і не якесь там супер досягнення. Проте, взагалом, вікендліга була цікава, були і камбеки, були і дуже такі, ну, слизькі матчі, де я перемогу забирав на останніх хвилинах, і таке було, щоправда, от серії пенальті жодної не було, це шкода, бо я полюбляю серію пенальті. Сьогодні поговоримо про найкращі матчі, і в кінці покажу, що мені вдалося купити за нагороди за цю вікенд-лігу. А от щоб побачити нагороди, guys, просто підпишіться на канал, обов'язково залиште свій лайк та не забувайте про телеграм-канал, де завжди є багато цікавих новин. Відео з паками намагатимусь зробити якнайшвидше, але і від вас, звичайно, що дуже хочеться побачити підтримку. Спойлер, паки просто космічні. Отже, формат моєї вікенд-ліги був наступний. Я зіграв у 2 дні, у суботу 7 матчів з одним складом, потім трошечки його проапгрейдив і наступні 13, тобто догравав вже у неділю ближче до вечора. Приємного вам перегляду, поїхали. Так, ну що, зараз познайомлю вас з моїм основним складом, бо він до хріната трошки змінився. Знайомтесь з цими хлопцями. Ну, тут небагато прям замін, але все ж таки вони є. Ну і найголовніше, звичайно, що я планував його трошки пізніше брати собі. Але вирішив під цю вікенд-лігу. Взагалі хотів просто потестувати Forlan, але ми протестуємо навіть краще. У вікенд-лізі, full вікенд-лігу він відіграє, далі подивимося, може залишу, може буду продавати. Тактика Хосконт не змінювалася з відоса, можеш відос подивитися, він актуальний абсолютно, там оці дві тактики я зараз буду використовувати. Папіто Дінастії! Vamos, carajo! Як кажуть в Іспанії. <clears throat> Поїхали, поїхали. Yes! Ну саме він і має забивати перший гол, ну як же ж інакше? Good goal. І це не офсайд, ще скажи? Ну це пісець. Та ну. Яке ж бля, він ногу просто забрав, бачили? Він просто ногу забрав. Він блокував би easy той момент, бо я його туди поставив. Він просто ногу забрав свою. Піздець.
І тут якраз під час камбеку залітає просто величезний донат від пана Гермеса Фармінга.
Гермес 6000, добрий день. Ну, як і обіцяв.
Йоханий бабай.
І до речі, а де це ти Форлана узяв?
Йоханий бабай, Гермесичу. Та я ж, в принципі, не сподівався, думав, <laughs> це більш-менш як жарт, вау. Ой, Жека, бляха-муха, величезно тобі дякую, просто капець, як я дякую, я навіть не знаю, які слова ще підібрати тут. Офігеть, просто офігеть можна. Капець, Жека, величезне, величезне, дякую тобі. Форланича сьогодні вночі я брав під вікенд лігу собі. Будемо тестувати, будемо загравати зараз. Ну і pack opening тоді треба робити, бо я пам'ятаю, що це на паки ти обіцяв. Оце <clears throat> так пішло. Треба свисток. Ref, blow your whistle! Pow! Дуже супер складний матч, якщо чесно. Ну, я тільки розігруюсь, тому можу на це списати трошки. <laughs> Блін, наскільки це ідеальна траєкторія. Я ж вам кажу, якщо захотів би навмисно забити такий автогол, я б його з 10 спроб не забив би, напевно. Тут я не встигаю знову. Блін, ну скільки цих ще міліметрових таких епізодів має бути? Ми вже забили нарешті тут щось. О! King! Просто king! Це на досвіді називається, хлопці. Це на досвіді Дієго забиває. Дивіться, що відбувається. У мене глючить просто гра. Ці переключення, бачили, що зараз відбувалося між захисником та голкіпером? Yes! Que golazo! Que golazo, Бен Єдер!
Та краще б ти, бляха, впав. А що з голкіпером? Що тут було з голкіпером? Насправді, в цій вікенд-лізі, особливо у другій потім частині, коли я грав вже в ніч на понеділок, небагато було дійсно питань до геймплею. В перший день, от перші 7 матчів, я грав в суботу, і геймплей, ну, чесно сказати, був супер складний. Я був дуже здивований, що я взагалі в перших матчах жодного разу не програв. Хоча реально всі матчі були супер складні саме через геймплей. Ну, я думаю, що ви розумієте, в принципі, у багатьох із вас подібна є проблема, коли ви граєте, такий, так скажемо, у prime time, коли дуже багато гравців грають в ОТ. Їдемо далі. Ну, це капець. Це якась нереалістична фігня, реально. Голкіпер керується повністю штучним інтелектом, йде простріл. І дивіться, що воно просто робить. <laughs> Oh my God. Ну як це пояснити? Ну блін. Чому він виходить і тим паче, що біжить ось так от? Подивіться на цю анімацію просто. Як чувак біжить. Хоча я не натискав, я ще раз попереджу. Це що, Конор Макгрегор чи якийсь, чи що? Саме з рахунком 7-0 ми закінчили нашу першу частину Вікенд Ліги. Ну і далі наступного дня вже трошки після апгрейду складу ми це все діло продовжили. Фух. Знайомтесь, одразу не лякайтесь, трошки змінився склад, бо дуже добра людина Гермес Фармінг нам трошки допомогла з поінтами. Ну, як сказати, трошки. Солідно допомогла з поінтами, і отже, трошки у нас змінився склад. Поїхали. Якось так. Будемо дивитися зараз по гравцям новим. Я ще особливо так не тестував. КДБ, Віні, Мінді. Ну, подивимось. І це не офсайд. І це не офсайд, да? Ну, ладно. Кевін Де Бройне! Ми в грі, поїхали. Поїхали. Геймплей плюс ще погані сервери, і це, ну, взагалі капець. І швидкості, і от взагалі дії, як бачите, і, блядь, Кансело не може віддати точний пас. Ну це come on. Це що взагалі за прикол? Один з найкращих захисників, в принципі, в грі. Не може пас віддати людина. Ладно. Не виходить, да? Добре. А що я забиваю? Що це за гол взагалі? Це який реалізм має бути такий? <laughs> Просто, блін, анімація, ну капець. Добий! Відскок. Пощастило! Пощастило.
Ой-ой-ой-ой-ой, а хто це забиває? А хто це там? О! <laughs> Дієго Батькович. GG. Плюс ми зараз можемо на трансляції, звичайно, що відкрити, бо там є якісь промо. Я сьогодні їх спеціально не чіпав. Так, мегапак або Premium Gold Players. <laughs> Ладно, давайте трошки по мегапакам пройдемося. А ладно, ЛЧ картка. Ніфіга собі. Перший пак, guys. <laughs> Вау! Ну це супер, супер. Фоден. Пилип, скільки ти коштуєш? Що? Що? Скільки? Скільки? О, 400 тисяч, народ! 400 тисяч монет! Оце Гермес Фармінг підвіз нам контенту. Офігеть, guys! 400 тисяч монет. А це вже називається кіберспорт трошечки. <laughs> Я дуже хочу зараз спробувати все ж таки за Форланчика якісь цікаві лонгшоти. Ну, має він забивати, мені здається. Має. Оп. Це було не... Ну, Дієго! О! <laughs> Ну, трошки не те, що я хотів, звичайно. Але непогано. Непогано. Nice. В цілому я не жалкую, в принципі, що я його взяв на цю ВЛ. А далі вже будемо дивитися. Бля, яке ж гівно. Яке ж гівно? Що це за дії моїх захисників? Особливо воротаря. Ну яке ж гівно я пускаю зараз? А. Ладно. Бляха, ну це от кому я, з ким я граю 2-2, блядь. Щоб ще не програти. Ну.
Ну що, подивимося повтор? До свидання. Не треба було повтори свої святкування це кончене дивитися. Ні, не буде виходити. Не буде. Yes. L2 shot. Good job. О, блін, а ви уявіть, зараз би Форланич це забив. Як же ж він солоденько так залітав би. Бляха, під дальню дев'ятку. З тим ударом ще спробував, і ще й зелений ТФ, ну, блін. Краще хотілося б від цього матчу, але дякую і на тому, що ми завершили його перемогою. Нуль ударів, ну нуль, блін. Ну як? От я мав потіти проти такого суперника. Ну чому? Оце питається. Справді, я не буду вважати це якимось супердосягненням, якщо ми зробимо 20-0, в принципі. Але хотілося б. Хотілося б, звичайно. Пушечку давай. Пум! <laughs> Як воно летить інколи. Як воно летить. Так, окей. Окей, we move on. Three games left. Welcome to the team, bro. <laughs> Державний. О, це той самий, той самий! Морякамбе, Козі. Ми щойно ж грали, от просто щойно. Може, подарує цього разу? Давайте я йому навіть дам м'яч. Може, він зрозуміє натяк, дивіться. Дивись, дивись, м'яч тобі віддаю, братан. Подаруй, будь ласка, ну по-братськи. Ну подаруй. Просто вийде, дивіться. Він просто вийде зараз з матчу.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Ого, тут навіть Мбаппе, тут Неймар, взагалі full непоганий склад. Можна я трошки помовчу в цьому матчі, бо треба, мені здається, що цей матч треба зіграти на адекватній концентрації без зайвого усього. Бля, ну чому так довго він віддає цю... Красиво. Що ти робиш? Блін. Ну ви, бля,
Ну ти бачив це?
Як тут можна давати свисток? Алло! У мене вихід сам на сам був би зараз. <laughs> Бля, дякую моїм туторіалам. Сам собі дякую, реально. Більше бачиш поле, бачиш ось такі от забігання краще. Nice. Так, 18. Ну все, нам, в принципі, одна перемога необхідна просто для рангу першого. Все. Буде 20, так буде 20, не буде, так не буде. Але одну треба в будь-якому випадку. Сподіваюсь, що все буде. Сподіваюсь, що все буде. З такою швидкістю, братан. Габела. Добренько. Козі Клаб! Це ж той самий поляк. Ух, як же ж мені зараз. Ай, аж на душі легше стало, чесне слово. Ця людина зараз буде проклинати Forlan, як Дієго, так і мене особисто. Бо, бляха, з 20 ігор у Вікендлізі він тричі отримує луз від мене. Тричі. <laughs> Оце норм, оце норм. Ну давай четвертий вже, щоб взагалі чувак тупо зараз пішов і видалив FIFA 23. От реально, він так би і зробив, якби зараз ще раз потрапив на мене. З таким наче не грали, що по складу? Алісон, Маркіньош, Варан, Люнберг за бити непереможну серію у Вікендлізі. Ось Forlan розпочинає. По матчі. Добре, добре, добре. Закономірно. R1 та трикутник це був пас. Відскоки дебільні, блядь. Та пісець, в натурі. Водички, водички треба. Good job! Good job! І що найважливіше, я це зробив разом. Всі 20 матчів.
Зі своїм кумиром, да? Дієго Форлан став одним з лідерів команди, яка і зробила цей результат. Ось таким, друзі, чином ми зробили ці 20-0. Насправді дуже задоволений результатом. Звичайно, що трошки статистики, тут багато з гравців зіграли набагато більше, ніж цілу вікенд-лігу, тобто за матчами, як ви бачите. Але от новачки, особливо новачки, Мінді, наприклад, Де Брюйне, взагалі статистика за 13 формальних матчів, 11 корисних дій. Трошки поганенько у Вінісіуса, але я думаю, що треба його краще якось загравати. Дієго Форлан 20 матчів, 29 голів, 12 асистів. Шикарна стата, як на мене. Зараз він коштує нижче, ніж 400 тисяч, тому рекомендую, звичайно що. Ну і Бен Єдер Інформ, 100 тисяч зараз ціна і 36 корисних дій. Бен Єдер реально мене здивував своєю реалізацією з обох ніг, бо у нього п'ятірка на слабкій нозі і реально крутим дріблінгом. Тому також вам його порекомендую у склади. Ну і наразі гравця, якого я зміг собі дозволити після того, як все-все-все продав, що було в клубі, всі нагороди. В наступному відео покажу, що саме мені випало, і вже остаточний склад. Але вже з цим хлопцем. До зустрічі!